Затоплені міста світу розповідають про драматичні історії минулого, коли цілі цивілізації зникали під водою через природні катастрофи або діяльність людини. Випуск другий. Байя в Італії колись був місцем відпочинку римської еліти, але серія землетрусів та епідемії малярії призвела до того, що місто занурилось під воду. Зараз тут можна побачити залишки розкішних римських вілл, які належали таким фігурам, як імператор Нерон і Юлій Цезар. На Ямайці Порт-Ройал був сумнозвісним центром піратів у 17 столітті, де процвітала торгівля й піратство. Але землетрус і цунамі в 1692 році майже миттєво знищили місто, яке опустилося під воду. Сьогодні дайвери можуть зануритися до глибин затонулого міста, побачити залишки кораблів і будівель, які збереглися на дні моря.